У літописі Львівської обласної науково-педагогічної бібліотеки, що бере свій відлік від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, закарбовані імена людей, чиїм розумом, професіоналізмом і жертовною працею творився її історичний поступ. У цій плеяді, поряд із засновником книгозбірні професором Генриком Якубом Копією, його наступником львівським педагогом Іваном Кухтою і багатьма іншими їхніми послідовниками, важливе місце посідає постать знаного педагога, громадя-, громадського і політичного діяча професора Бориса Степанишина, чиє сторіччя від дня народження цьогоріч збіглося зі сторічним ювілеєм бібліотеки і спонукає нас до гідного пошанування його пам'яті і висвітлення особистого внеску у розвиток однієї з найстаріших педагогічних книгозбірень України. Шлях Бориса Степанишина до вершин педагогічної майстерності й суспільного визнання проліг через вчительство і педагогічну бібліотеку. Блискучий випускник Франкового університету, щирий патріот, залюблений в рідну словесність, мріяв студіювати українську літературу в науковому інституті. Утім, побоюючись, що на заваді може стати його минуле, а він мав зв'язки з юнацькою мережею ОУН, подався вчителювати. Працював у школах Рівненщини, Тернопільщини, згодом, згодом перебрався до Львова. Навчав, експериментував, досліджував. Йому до снаги була не лише педагогічна діяльність, а й наукова творчість, публіцистика. Маючи творчу вдачу і літературний хист, Борис Ількович жваво ділився педагогічними ідеями і своїм досвідом на шпальтах фахових часописів. Одну за одною видавав книжки, багато працював над самовдосконаленням. Бажання стати вченим не полишало. Згодом він стане викладачем педінституту, захистить дисертацію, напише найкращий підручник з літератури. Однак за патріотичні переконання, так звані націоналістичні вивихи і ідеологізацію всього українського зазнає переслідувань, буде позбав-, позбавлений посади і звань, права працювати за фахом. Утім, не зламається, вистоїть. У період так званої перебудови палкий патріот порине в громадянську і політичну діяльність, долучиться до Організації Народного руху України, очолить Рівненське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». На чолі Рівненської просвіти в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто п'ятому роках Степанишин стане ідейним натхненником українізації всіх сфер життєдіяльності краю. У фокусі його пильної уваги питання українського національного відродження, освіта, культура, література, діяльність театрів, музеїв, бібліотек.
Українізація бібліотек передусім. Його зусиллями буде засновано Велику просвітянську бібліотеку, музей, Український вільний народний університет просвіти на громадських засадах, що під його ректорським проводом набуде слави інтелектуального і духовного осередку, де книга постійно на покуті, де збиратимуться сотні слухачів, спраглих до правдивих знань про Україну. З відновленням незалежності України Степанишин повернеться до викладацької праці, а вже за два роки по тому цілком заслужено набуде професорського звання, отримає державну премію у галузі науки і техніки. Все це буде потім. А поки повернемося в літо тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Неочікуваний поворот долі привів талановитого і перспективного педагога в бібліотекарство. Втративши голос після хвороби горла, Борис Ількович опинився перед вибором: де можна працювати безголосому? І таке місце знайшлося. За наказом Львівського обласного відділу народної освіти Степанишина призначили на посаду завідувача бібліографічного відділу Львівської обласної науково-педагогічної бібліотеки. Цитую: «Якось навіть і непомітно я увійшов в одну науку – бібліотекознавство. У циклі гуманітарних наук ця наука теж має, скажу я вам, досить відчутну вагу», напише він потому у своїх спогадах. Самотужки опанувавши фах бібліографа, Борис Степанишин сім років самовіддано працював у єдиній в У Р С Р обласній науково-педагогічній бібліотеці. Своїми ініціативами і нововведеннями сприяв суттєвому поліпшенню бібліографічного напряму в її діяльності, зробив вагомий внесок у розвиток бібліотечно-бібліографічної освіти і педагогічної бібліографії. Цей епізод, що, за словами самого Бориса Ільковича, мав неабиякий вплив і на його подальші успіхи, не знайшов відображення ані в життєпису, ані в переліку основних дат його трудової біографії. Нині ж ця ніша заповнена. На сайті Української бібліотечної енциклопедії нещодавно відкрито персональну сторінку, що репрезентує бібліотечній спільноті й широкому загалу непересічну постать бібліографа-новатора, бібліофіла, ревного поборника і поодинокого пропагатора бібліотекарства. Появі цієї публікації передувала тривата, тривала, скрупульозна і вельми цікава робота. Саме цим досвідом і хочеться поділитися.
До зацікавлення постаттю Бориса Степанишина спонукала коротка згадка про нього в енциклопедичній статті в У Б про Львівську обласну науково-педагогічну і згодом широке пошанування вченого на Рівненщині, тут він мешкав більшу частину свого життя, з нагоди сторіччя від дня його народження. У бібліографічному пошуку і відборі джерел для енциклопедичної статті про Степанишина опорою стала ґрунтовна праця фахівців Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки, біобібліографічний показчик «Жив на чатах духовного ренесансу», видана в серії «Славетні земляки». Видання максимально повно охоплює спадщину персоналії і літературу про неї від найпершої публікації тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року по травень дві тисячі дванадцятого і містить відомості про документи, наявні не лише в фондах Рівненської У Н Б, а й у бібліотеці Рівненського державного гуманітарного університету, особистому архіві вченого, а також публікації, зареєстровані в літописах Книжкової палати України. Однак бібліографічні відомості у виданні розкриті досить скупо. Лише перелік основних дат життя, наукової і громадської діяльності, до речі, без згадки про, про роботу Львівській педагогічній бібліотеці, коротке інтерв'ю із сином Сергієм Степанишином, відгуки побратимів, епістолярій, а також стаття «Любив Україну і високо, високо цінував бібліотеку» авторства директорі Рівненської обласної універсальної бібліотеки Валентини Ярощук. Так окреслились перші висновки. Повноцінна наукова бібліографія вченого, на якій має ґрунтуватися енциклопедична стаття, не розроблена. Його багата різнобічна спадщина, наукова, громадська діяльність, а тим паче бібліотечна робота ще не стали предметом ґрунтовних наукових досліджень. Попри значну кількість у доробку автора публікацій бібліотечної тематики, джерел, які б репрезентували цей спадок, висвітлювали його роль у бібліотечному русі радянської доби, виявити не вдалося. За цих обставин постала спроба потреба в реконструкції життєпису діяча, виявленні й опрацюванні його праць, осмисленні важливих для сучасного бібліотекознавства ідей, думок і напрацювань. З-поміж авторитетних джерел, на які можна було спиратися, лише архівні документи, книга спогадів вченого і безпосередні його праці. Загалом спадщина Бориса Степанишина охоплює десятки підручників навчальних посібників, кілька сотень методичних праць, публіцистичних творів і статей. У цьому творчому огромі предмет особливого зацікавлення маловідомий донині бібліотекознавчий доробок, майже п'ятдесят публікацій про бібліотеки, книжки, читання.
Проблематика цього спадку охоплює широке коло питань, що стосується суспільної ролі і змісту діяльності бібліотек, специфічних функцій шкільних книгозбірень і педагогізації бібліотекарів, пресу і книговидання для дітей та учнівської молоді й комплектування бібліотечних фондів, наукових підходів до бібліографічного забезпечення освіти й наукової організації праці бібліографів, плекання кваліфікованого читача і формування його бібліотечно-бібліографічної культури, самоосвітнє читання і позашкільна освіта. Львівській педагогічній Борис Ількович присвятив тринадцять публікацій. Їх цінність незаперечна. З тих рядків постає постать автора, вправного публіциста, відповідального керівника бібліографічного відділу, лідера-новатора, добре обізнаного і небайдужого до проблем бібліотечної сфери. І водночас ці маловідомі джерела є важливими документальними пам'ятками, що віддзеркалюють широке тло буття педагогічної бібліотеки другої половини шістдесятих, початку сімдесятих років минулого століття. Їх вдумливе прочитання і переосмислення цікаве і повчальне. Наскрізна тема статей Степанишина про ЛОН П Б «Мозок бібліотеки, її бібліографічний відділ». Автор сповідував тезу: бібліотека, яка поважає себе як суспільну культурну інституцію, а читача як інтелектуальну творчу особистість, немислима без бібліографічної роботи. Продовжуючи традиції, закладені попередниками, Степанишин упроваджував, упровадив низку прогресивних ідей у процеси бібліографічного опрацювання бібліотечних фондів, розроблення раціональної структури довідково-бібліографічного апарату, налагодження зв'язків з педагогічною громадськістю задля поліпшення інформаційного і довідково-бібліографічного обслуговування. Будучи педагогом-новатором, практиком, добре обізнаним з фаховими потребами вчительства, розглядав ці процеси передусім з позицій користувача бібліотеки, педагога, студента педагогічного вишу, науковця, дбав, аби пошук необхідної інформації був легким і водночас, водночас результативним. Розроблена під його керівництвом методика бібліографування педагогічної літератури, втілена в науково обґрунтованій схемі профільної тематичної картотеки, опублікована у збірнику «Робота шкільної бібліотеки», знайшла позитивний відгук у бібліотеках шкіл, педагогічних вишів, інститутів удосконалення вчителів республіки, а також за її межами.
Творчий неспокій новатора не давав зупинятися на досягнутому. Його нововведення не обходились без обґрунтування. Рішення завжди базувались на глибокому аналізі досвіду, спостереженнях, експериментах. У постійних пошуках народжуються нові форми роботи, стверджував Степанишин, і запроваджував реферування іноземних педагогічних журналів, відстоював необхідність анотування в процесі бібліографування книжок і статей, доводив, що анотовані записи прискорюють бібліографічний пошук у три-три з половиною рази. У фондах бібліотеки дотепер збереглися бібліографічні посібники, здебільшого анотовані, видання яких започаткував і в укладанні яких брав безпосередню участь очільник бібліографічного відділу Борис Степанишин. Ці праці, що видавалися накладом до двох тисяч примірників і розсилалися в усі школи Львівщини, інститути удосконалення вчителів республіки, нині є рідкісними і цінними джерелами педагогічної бібліографії другої половини ХХ століття. Новаторський характер мали також зусилля Бориса Ільковича в застосуванні засобів оптимізації праці бібліографів, наукової організації їхньої праці. Докладно описуючи, описуючи цей досвід у своїх статтях, він стверджував, що наукова організація праці стимулює бібліографічне мислення, сприяє творчим пошукам. Цитую, «Наш колектив наполегливо шукає ефективні шляхи інтенсифікації своєї праці, збирає крупинки передового досвіду, розсипані в періодиці, в спеціальній літературі, направляє своїх працівників у кращі педагогічні бібліотеки Москви, Києва, Тбілісі». Важливим чинником здобутків своїх колег Борис Степанишин вважав гуманізацію їхньої праці, справедливе оцінювання результатів, систему моральних заохочень, турботу про відпочинок. Борис Степанишин був палким ідеологом бібліографічного просвітництва, вбачав цей напрям пріоритетним для бібліотечної практики, окреслюючи значення культури читання і бібліотечно-бібліографічної грамотності, згубний вплив на особистісний розвиток так званого бібліографічного нігілізму, він закликав усіх бібліотекарів організовувати бібліографічний лікбез, запровадити курс з основ бібліотечно-бібліографічних знань у програми закладів освіти всіх рівнів, курсів підвищення кваліфікації, системи університетів культури, лекційної роботи товариства знання. Ці міркування і пропозиції Степанишина – результат осмислення досвіду, набутого фахівцями педагогічної бібліотеки в поширенні бібліотечно-бібліографічних знань.
З його статей дізнаємось, у бібліотеці у партнерстві з провідними львівськими бібліотеками і кафедрами вишів було реалізовано систему диференційованих заходів для різних категорій користувачів. Для вчителів організовували групові лекції, студентів педагогічних вишів запрошували на ознайомлювальні практико-зорієнтовані екскурсії у межах вивчення курсу загальної педагогіки. Слухачам курсів підвищення кваліфікації читали двогодинний мікрокурс «Основи бібліотечно-бібліографічних знань». Шкільні бібліотекарі, працівники бібліотек для дітей слухали цей курс у поглибленому форматі. Прикметно, що ці напрацювання ЛОН П Б учений використав в освітньому процесі Рівненського пединституту, де за його ініціативою упродовж десяти років викладали пропедевтичний двадцятигодинний курс з основ Б Б З для першокурсників. Він висував ідею розроблення програми такого курсу як обов'язкового для студентів усіх вишів, а в подальшому запровадження навчального курсу виховання кваліфікованого читача. Новаторські починання Бориса Ільковича торкалися не лише бібліографічної роботи ЛОН П Б. Вони відбивалися і на інших напрямах її діяльності, зокрема в реалізації функцій методичного центру для шкільних бібліотек. Упродовж тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — шістдесят п'ятого років, перебуваючи в статусі позаштатного методиста Львівського обласного інституту удосконалення вчителів, Борис Степанишин комплексно вивчав діяльність бібліотек у п'ятнадцяти львівських школах. Прискіпливо дослідивши організаційні умови їх функціонування, занурившись у повсякденну роботу бібліотекарів, дійшов до невтішних висновків. Шкільні бібліотеки – найбільш занедбана ділянка в системі освіти, що потребує нагальної допомоги, найбільше методичної, відповідного кадрового забезпечення. Осмислення здобутих результатів дало досліднику підстави теоретично обґрунтувати специфіку і сутність бібліотеки в школі, окреслити її чітко виражену педагогічну функцію, особливі підходи до комплектування бібліотечних фондів і обслуговування всіх суб'єктів освітнього процесу. Ці міркування він виклав у статті «Бібліотекам педагогічну спрямованість», яку наприкінці шістдесят п'ятого року опублікувала газета «Радянська освіта». Автор наголошував, шкільна книгозбірня має утвердитися в статусі педагогічної інституції школи, однієї з найважливіших ланок її навчально-виховного процесу. І задля цього, цитую, школі потрібні особливі бібліотекарі, бібліотекарі-педагоги. Крім бібліотечної справи, вони повинні глибоко знати педагогіку, дидактику, педагогічну психологію. Він говорив про нагальне, спеціально цілеспрямовану підготовку і професійний розвиток працівник для шкільних книгозбірень. Закликав колег до дискусії, спонукав вивчати передовий досвід, з метою узагальнення і напрацювання єдиної системи їхньої роботи. Як він говорив, ця система повинна мати чітко окреслену педагогічну спрямованість. Борис Степанишин завжди демонстрував особливе ставлення до бібліотек. Будучи працівником спеціальної освітянської бібліотеки, виступаючи в пресі, викладав своє бачення місії й функції наукової педагогічної книгозбірні. Наполягав на відкритті таких установ, як методичні в центрі освітянської мережі в кожній області республіки. Ремствував, що рішення влади щодо створення обласних науково-педагогічних бібліотек, ухвалене тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, так і залишилося на папері. Зусиллями Степанишина ЛОНПБ набувала популярності. Фонди бібліотеки зростали. Через систему інформування і оформлення замовлень для так званих пересувних бібліотек, організацію мандрівних педагогічних виставок, вони були доступними для освітян всієї області, мешканців найвіддаленіших гірських районів. Досвід книгозбірні став надбанням, надбанням педагогічної громадськості не лише У Р С Р, а й інших республік, адже він висвітлювався на шпальтах союзних педагогічних і бібліотекознавчих журналів, загальнореспубліканських часописів місцевої преси. До послуг бібліотеки долучалися педагоги багатьох міст і районів У Р С Р і Союзу. Налагоджувалися професійні контакти і обмін досвідом. У Бориса Ільковича було сокровенне бажання побачити ще за життя бібліотеку мрію. Цитую. «Хочеться трошки помріяти. Кілька років і не сотні, а тисячі педагогів по широких сходах піднімуться в численні читальні зали нашої бібліотеки. Усе – меблі, оформлення, бібліотехніка – найсучасніше. Автофургони розвозять пересувні бібліотечки у найвіддаленіші периферійні школи. Окремий методичний відділ книгозбірні очолює глибокі педагогічні дослідження. Глибоко віримо, буде так. Але мріяв Борис Степанишин не лише про новітню бібліотеку. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят другого, полишивши плідне поле своїх бібліотечних здобутків, подався до Рівненського пединституту, де його чекала омріяна освітянська праця і улюблена література. У його особовій справі є унікальний документ – характеристика на завідувача бібліографічного відділу ЛОНПБ Степанишина Бориса Ільковича за підписом тодішнього директора бібліотеки Стасюка, що стислим офіційним рядком підсумовує сторінку його бібліотекарства. Цитую.
Перебудував роботу відділу, надавши йому науково-методичного спрямування, вніс багато нового і цінного в роботу колективу бібліотеки, цілий ряд його пропозицій допомогли в поліпшенні обслуговування користувачів. Шановні колеги, ми оглянули з вами лише невелику долю бібліотекознавчого доробку Бориса Степанишина, того, що стосується його новаторської праці в Львівській обласній науково-педагогічній бібліотеці. На нашу думку, весь його спадок, виявлений в енциклопедичному дослідженні, вартий оприлюднення і ґрунтовного вивчення через оптику сучасного бібліотекознавства і бібліотечної педагогіки.